Два дні на чаю сидив, там є така бабушка Марва Оганян, ну от поїй там. Розгрузочні дні робимо і робимо там чай, дванадцять трав, і так два дні, два дні голодання, і тільки чай, лимон, і так розгрузка, і потім так аж уже на третій день вже їсти, звісно, вроде хочеться, але, як кажуть, зрення улучшається, <laughs> все замічаєш, що так треба в телефоні сидіти і вже очки вдівати. А так дивишся, два дні голодаєш, копа, вже в телефоні сидиш, і а помітно за два дні помітно, як, ну, міняється. Найбільше я голодав по цій книжці Марви Оганян тринадцять днів. тринадцять днів я нічого не їв, пив тільки соки, робив процедури согласно книжки. Ну, кожен для себе сам рішає. Я без ніякого лікаря, без нікого. Якщо ви знайдете Марва Оганян книжку в інтернеті і візьмете за її прочитання, там вона все розповідає, які чаї, для чого. Ви там багато получите відповідей на запитання, як устроєний організм, що за що відповідає, як працює. І там не одна книжка, але суть одна, одна і та. Як устроєний організм, що за що відповідає, для чого повинні проводитися розгрузочні дні, чистка. Більш щадяще це можна на чаю. Чай, лимон і мед.